Всім привіт, ми з України! Щира подяка за ваші донати, за вашу участь в зборі на дрони. Також буде проводитись ще одна лотерейка. Я виставляю рослинку, ви робите донатики на карту, і хтось отримає дуже класну рослину. Вартість лотерейного квиточка буде сто гривень. Ви можете задонатити любе число, любу суму, кратну ста гривням. Розіграш проведе сам Антон на Монобанк, ну, через Монобанк. Ви задонатите гроші на банку. Антон для цього створив нову банку, вона абсолютно пуста, щоб не було зайвих надходжень. Ну, збори ще ж проходять десь. Антон, у нього і родичі є, і друзі є. Щоб не було такої путаниці, він створив нову банку, в якої, в якій будуть проходити такі лотерейки. Зараз я вам покажу рослинку. Ось такого красунчика я виставляю на розіграш в лотерейку. Це каламандін. Каламандін варігатний, він вже пересаджений, він, в нього класна крона, багато плодів. І така рослина коштує більше двох тисяч. Ви ж можете її отримати лише за сто гривень. Але якщо ви задонатите п'ятсот гривень, Монобанк вам видасть п'ять умовних квиточків і шанси ваші збільшаться. Тобто більша сума, більше умовних лотерейних квиточків ви отримуєте від Монобанку і більше шансів отримати такого красунчика на Новий рік. А, дуже нам, нашим військовим, потрібні і дрони, і машини. Тож, будь ласка, долучайтесь до зборів. Посилання на карту я залишу в описі, тож обов'язково долучайтесь і отримаєте такого красунчика. Якщо ви будете дуже класні і активні, я пригледіла ще, ще рослинки. Я виставлю ще рослини, я їх розіграю, я вам подарую такі класнющі рослини, але, будь ласка, будьте активними. Ви отримаєте рослину. Антону зберемо на дрон. Я вам подарую купу емоцій, а ви мені віру в людяність. І я продовжу вірити в людей, любити людей. Не всі люди люб-, лю-, люблять людей. Я люблю людей. Тож, з мене рослинний позитив, Антону гроші на дрон. Я до цих грошей не маю ніякого відношення і навіть не буду знати, скільки хто там задонатить, поки Антон не скине мені вже результати розіграшу. Я вам їх покажу другого числа. Тобто у вас є термін до другого січня. А з попереднього розіграшу людина, яка виграла лимон, до мене за ним не звернулась чомусь. Хоча там жіночка була з Запоріжжя і прагнула приїхати в гості навіть в коментарях, але й досі не звернулася за таким красунчиком. Тож, якщо вона до другого числа не звернеться за лимоном, То другого числа я під тим самим роликом, який же, в якому розігрувався він, з тих коментарів я оберу нового власника для лимончика. Також ще цитрусоводи зголосилися надати рослини для розіграшу. Ви можете отримати за невеличку суму шикарні рослини, екзотичні рослини з плодами. Тож, будь ласка, долучайтесь до зборів, до розіграшу, до участі в лотерейки. Нагадаю, що банка буде нова, пуста, щоб не було запитань, чому вона пуста. В тій банці вже є приблизно сімдесят тисяч. Антону ще треба на дрон, тож всі кошти йдуть одразу до Антона. Нагадаю, що вартість квиточка коштує сто гривень. Ви можете задонатити любу суму кратну ста. Ви донатите, Антон проводить розіграш, ви отримуєте рослинку. Всіх обіймаю цьомою, бажаю вам виграти. До нових зустрічей!
Улибайся.
Слава Україні!
А тепер можу говорити, що нам треба дрони. Ото бачите, йде пілот. Дрона збив.
Бажаю здоров'я!
От, що робить?
Бажаю здоров'я! Я воїн дев'яносто третьої бригади, служу в піхоті. Зараз мій підрозділ виконує бойові завдання на Бахмутському напрямку. Як відомо, це війна, війна дронів та артилерії. Саме розвідка аеророзвідка дронами дозволяє нам стримувати натиск ворога. І саме цього, за цього моєму підрозділу конче потрібні нічні дрони, котрі допоможуть нам виявляти пересування ворожого противника та коректувати артилерійський вогонь по ним. Дуже прошу всіх, хто може, долучитись до збору на Mavic три Т. Дякую.